Як бути щасливою?
Ну, я скажу так, щастя багато не буває. В першу чергу треба себе зрозуміти і піти у самопізнання. До мене приходять дівчата, клієнтки, жінки, які реально не розуміють, куди їм взагалі далі йти. По-перше, це почати з того, хто я. Be happy, but never satisfied. Наше щастя в першу чергу про нас, а не про те, що і хто подумає там. Я не могла по-іншому рухатися далі. І саме цей шлях до себе – це і є запорука щастя. Ця віра, яка непохитна. А я правда бажаю кожному з вас бути щасливим. Усім привіт! Мене звуть Любов Богданова і ви на моєму каналі По Любві. Сьогодні я буду спілкуватися з Соні про те, як бути щасливою. Я знаю, що сучасна дівчина, вона хоче бути і щасливою, і красивою, і успішною. Це дійсно можливо три в одному. Якщо ти вважаєш, що ні, то вже час позбуватися цих негативних установок.
Як бути щасливою?
Насправді, сьогодні дуже дивний формат у нас. Під час зборів я вирішила розповісти про щастя. Мене завжди питають, як я залишаюсь позитивною у ці важкі часи. Якщо ви чуєте генератор, то часи в нас дійсно не дуже легкі. Справа в тому, що наше сьогодення, воно дуже нестабільне і дуже бурхливе. Якщо ми бажаємо і вважаємо, що можемо знайти опору у кар'єрному рості, друзі, країни, це важко і майже неможливо, бо українці точно знають, що в один день все може змінитися. Саме тому я вважаю, що опору треба шукати в собі.
Добре, я зрозуміла, що це означає.
По-перше, це почати з того, хто я, так, відповісти на це питання і відповісти на нього чесно. Іноді до мене приходять дівчата, клієнтки, жінки, які реально не розуміють, куди їм взагалі далі йти. Банально від того залишатися в Італії чи повертатись в Україну, чим займатися, де себе реалізовувати. І в мене була така ж сама проблема, коли почалась війна. Я реально не знала, хто я. Я до цього часу була дипломатом для батьків, стильною дівчиною для своїх фоловерів.
підписників нашою мовою. І я не знала, хто я для себе в першу чергу. І довгий шлях, реально довгий шлях саморозвитку і саме пізнання себе через просто усілякі практики, які взагалі зустрічалися на моєму житті, я почала себе пізнавати.
З чого почати пізнання себе?
В моєму випадку ні математика, ні фізика, ні хімія мені не допомагали, на жаль, у цьому питанні. І я почала займатися астрологією, нумерологією, кармологією. Таким чином, зараз я, наприклад, вже знаю, що я п'ятірка. А це люди, які люблять зміну навколо себе обставин, зміну декорацій, зміну людей, тобто постійні зміни. І такій людині дуже важко працювати, там, наприклад, з 8 до 6 за графіком. Розуміючи це, я обрала такий шлях інший, так? Шлях, коли я створюю проєкт, який, по-перше, мотивує жінок ставати кращою версією себе. І я це роблю в задоволення, тому в мене немає такої напруги, так? Тому я на особистих консультаціях допомагаю жінкам, дівчатам зрозуміти, хто вони і їх шлях, тобто пізнати себе через різні інструменти, які я на собі випробувала вже, і реально знайшла себе. І саме цей шлях до себе – це і є, як на мене, запорука щастя.
Проте не завжди ж виходить бути щасливою.
Є така теорія радикального прощення. Це книга, яку написав, зараз подивлюся. <laughs> Ну, я не буду робити вигляд, що я дуже розумна. Колін Тіпінг. Я просто забуваю реально автора завжди. Він каже, що дійсно так, ми не можемо бути завжди радіти усьому, бути щасливими, коли особливо наразі, так, коли дійсно важкі часи. Але суть радикального прощення у тому, що коли ми перестаємо бути жертвами, виходимо з цієї позиції і робимо вибір, що усе, що в нашому житті трапляється, коїться, це для нас. Одного разу я вирішила продати взуття на OLX. Історія про те, як я вирішила заробити гроші, а сама потім на них попала. Я продаю взуття, мені пише якась дівчинка, що хоче їх купити, там як за посиланням мені треба ввести якось номер картки, да-да-да.
Номер карти. Я теж таке роблю.
Да? Ось таке? Ну, просто в мене суть в тому, що в мене 11 разів вона не проходила.
Але ж мені ж треба довести справу до кінця. Ну, потім я її довела до кінця, гроші в мене списалися, і, звісно, я попала продавала взуття, попала на власні кошти. До чого я це все? До того, що іноді нам в моменті здається, що, блін, як все погано, як все погано. А потім, наприклад, коли ця картка не проходила, якщо б я у той момент, да, у ті скрутні часи, коли в мене не проходила та картка, реально зрозуміла, що все ок, типу, значить, ну не треба, відпускаю. А я ж навпаки. У мене ще була історія, коли я на Балі вилітала, і в мене також, ну, я вже просто була розумна, я вже розуміла, як треба поводитись в цих ситуаціях. Купляю квиток, він мене, ну, разів 5 не може купити квиток, також щось не проходить. І тільки потім я розумію, що я купляю квиток взагалі в інший аеропорт, ну, не той, в якому я знаходжуся. І реально мене просто Всесвіт хотів уберегти від реальної лажі і попадання на гроші великі. Суть в тому, що зараз, в цій позиції, де я розумію, що все, що трапляється в моєму житті, трапляється для мене, по-іншому реагую на будь-які обставини, на будь-які проблеми. Можливо, в моменті ми цього не розуміємо, так? То ми не бачимо усієї картини. Але потім, коли проходить якийсь час, все розгортається так, як повинно бути. До речі, нещодавно читала цікаву книжку, і там також наводився приклад цих обставин. Ну, вони більш жорсткі, ніж мій квиток на Балі, але дуже круто пояснюю цю теорію. Жінці зраджував чоловік, ну і жінка знайшла, звісно ж, ми ж усі шпіони. Вона знайшла ту жінку, коханку свого чоловіка, і почала за нею слідкувати в соціальних мережах. І та коханка, вона дуже любила там йогу, медитації, займалася саморозвитком, займалася собою. І це транслювала в своїх соціальних мережах. Ну, довгий час ця жінка слідкувала і почала сама цікавитися ось медитаціями, йогою, пішла в цей саморозвиток. Ну, усе, як ця коханка розказувала. І що ви думаєте, вона розлучилась з чоловіком, написала цій коханці, каже: дякую тобі дуже, що ти трапилась в моєму житті. Я на початку, ну, дуже з позиції, щоб тебе захейтити, так, щоб потім з подружками попліткувати, яка ж ти невродлива і т.д., як до тебе чоловік міг піти, підписалась на тебе. Але через якийсь час ти мені показала, що жити можна інакше.
І вона сама вже вирішила розлучитися з тим чоловіком і піти своїм шляхом з позиції, що усе, що коїться в її житті, коїться, ну, трапляється для неї. Я, до речі, так само зараз намагаюся, ну, наприклад, реально тільки що майстер, яка робила мені мейк, їй треба бігти, у неї там вже інша клієнтка, бо я тут замовила стрілку. Я б раніше і засмутилася, і не розлютилася б на обставини такі життєві. А зараз розумію, ну блін, ну нічого страшного, все буває, дофарбуюсь сама. Я, до речі, не просто так ходила на курси візажистів. Все, що я робила в своєму житті, а я робила майже все. Мені якось допомагає.
Що тобі допомагає так дивитись на життєві обставини?
Моя няня мені в дитинстві завжди казала, ну, мені, моїм батькам, усім, хто був знайомий зі мною, що усе, що хоче Люба, того хоче Бог. Реально, це викарбувалось у мене у підсвідомості, у свідомості. І я реально розумію, що саме віра в те, що усе для мене, я не вважаю себе якоюсь інакшою, ніж усі. Ні. І насправді кожна з вас може підставити у цей вираз своє ім'я. І саме тоді, коли ви зрозумієте, що це дійсно для вас, ця віра, яка непохитна, вона мені допомагає ось так от жити. В найскрутніші якісь часи є така класна вправа просто прописувати усі обставини, коли вам щастило в житті. От можете сісти, да, коли реально вам здається, ну все, ну все. Починайте виписувати там 10, зробіть 30, якщо можете 50, це взагалі найвірочка. Зробіть 50 пунктів, як вам в житті щастило. І мене багато разів питають там, от, а як, а що? Я нічого нового не придумала. Реально все зробили за мене. Але воно працює. А працює воно тільки тоді, коли ви працюєте, бо під лежачий камінь вода реально не тече. Щоденники подяки, вони також працюють.
Давай, може, не подяка, благодарності, вдячності, тобто щоденник вдячності.
Вдячності, щоденник вдячності. Справа в тому, що працює тільки те, над чим ви працюєте. Тобто, якщо ви туди витрачаєте на це час, туди направляєте свою енергію, якщо ви дійсно хочете змінити своє життя і трансформувати його, треба щось робити для цього. Я би хотіла сказати, що приходьте до мене, і я зроблю все за вас. Ні. Можна реально прописати якийсь план, покрокові дії. І саме це я роблю на своїх особистих консультаціях, так, допомагаю жінкам і дівчатам Не просто щось зрозуміти про себе, але й створити покроковий план, life guide такий, з чого почати ці зміни. Ще один класний інструмент – це трансформаційні ігри. Якщо ви чули, можливо, ви чули про ігру таку Ліла, мені вона дуже подобається. По-перше, я впевнена, що ви ніколи в своєму житті не витрачали 4 години часу на те, щоб просто подумати про своє життя, пофілософствувати, проаналізувати його. Та-да-да-да-да-да. <laughs> Мій look of the day. Туфлі Miu Miu. Спідниця – це український бренд Kush. Пояс, сумка Chanel. Лонгслів – це Massimo Dutti. І сережки Chanel, чокер, бантик я зробила сама, купила просто бархатну ленточку.
Люба, з чого почати?
Я вважаю, що краще за все починати з прийняття себе. В першу чергу треба себе зрозуміти і піти у самопізнання. Там у мене було щось записане.
Контур намазав.
<laughs> Ви бачите, як я готуюся?
Серйозний підхід, ну, це прикольно.
Наприклад, є така наука, ну, езотерична наука, кармологія і матриця долі. І там є в нас найголовніша наша енергія, яка посередині, в зоні комфорту. Це енергія, з якою ми народжуємося. І суть в тому, що ми, коли її знаємо, ми можемо розуміти, вона в нас в плюсі чи в мінусі. Саме це зараз мені допомагає балансувати, знаходити оцю от точку опори в собі, так, де я можу наповнюватися, де я знаю, як мені краще наповнювати себе. Бо кожен день ми витрачаємо дуже багато енергії, насправді, і нам її треба десь брати. Треба розуміти, що у кожного по-різному. І коли ми займаємося саморозвитком, коли ми займаємося своїм пізнанням, ми якби повертаємося до себе, так, і розуміємо такі, ну, реально деталі, чи енергія наша, так, головна ця енергія в плюсі, чи в мінусі, де вона взагалі, ця енергія.
Чи не буде проблемою, коли ти усім задоволений і немає мотивації на успіх?
Ну, я скажу так, щастя багато не буває. Я не думаю, що буде дуже велика проблема, коли ви будете дуже щасливі. Розповім вам одну історію. Отже, я домовилася з одним хлопцем піти на побачення, і потім я вже не хотіла йти на це побачення, там не хочу вдаватися в ці подробиці. Я все одно пішла, звісно ж, бо мені було цікаво з ним поспілкуватися. Впродовж бесіди він мені сказав фразу, яку я точно запам'ятаю тепер на усе життя. Це до того, що усе, що трапляється в нашому житті, трапляється не просто так. І він мені каже: «Be happy, but never satisfied». Такий влучний вираз про те, що дійсно ми можемо бути щасливі, але нас все одно повинно щось мотивувати до життя.
Навіть в астрології, коли я вчала астрологію, там, коли ти дивишся натальну карту, там є типу як червоні позначки і зелені аспекти. І я пам'ятаю, я дивлюсь на свою карту, там все червоне, я думаю, ой, блін, все, життя в мене точно вже не вдалося з червоною цією картою. І моя вчителька, вона мені розповіла, що насправді людина, в якої ці от червоні позначки, я просто пояснюю дуже такою простою мовою, це аспекти, вони нібито негативні, але насправді у кожної успішної людини є ці негативні аспекти. Нас повинно щось мотивувати, щось тригерити, да? Щоб досягати успіху, треба завжди бути цим not satisfied. І це так тонка грань, але я думаю, що досягати успіху з точки позитивних, так, вібрацій, коли ви вже щасливі, коли ви вже радієте життю, звісно, легше, аніж постійно бути в мінусі.
Окей, як бути тоді щасливим, коли усюди всі злі, хейт, критика?
По-перше, критика, хейт, я скажу чесно, я вважаю, що жодна... Ну, ви бачили щасливу людину, яка буде комусь писати негативний коментар? Ну, ти така щаслива, йдеш собі по вулиці і помічаєш тільки, як усі погано вдягнені. Такого не буває. Я, правда, пройшла цей шлях самостійно, бо пам'ятаю, коли раніше я просто, ну, до кожної людини я знала, як придертися. Там в неї щось не так, там в нього щось не так. Суть в чому? Коли ти дійсно щасливий і радісний, коли ти сфокусований на своєму житті, а в твоєму житті все ок, то ти не будеш вбачати в кожному щось погане. Бо насправді це правда. Інша людина – це проекція нас. А там, наприклад, YouTube – це взагалі одна з найжорсткіших таких соціальних мереж. Не знаю, чому так виявилося, але в Інстаграмі мені взагалі не пишуть там негативні коментарі, в Ютубі можуть написати. І, ну, чесно, я дивлюсь на це тільки як на людину, яку мені правда шкода. Бо я розумію, що в неї щось не так в житті, щось її не влаштовує, десь в неї є якісь проблеми, адже я знаю точно, що коли ти щасливий, ти в жодному разі не будеш не те, щоб навіть писати цей негативний коментар. Ну, я думаю, що навіть ти не будеш бачити оці всі недоліки, про які ти кажеш. Саме тому ваша точка опори повинна бути в тому, що людина, яка може щось погане казати про вас, її тільки шкода. І все. Це не про вас взагалі. Я навіть згадала зараз історію, коли була з подружкою в Дубаї, ми прийшли в кафе в Чіпріані, така дуже класна погода. І ми йдемо, і на нас так, ну, світло, дуже красиве світло падає на наше волосся. За сусіднім столом сидить десь 10 жінок. 10.
І ми сідаємо, вони нас бачать і починають просто охать, ахать, який гарний колір нашого волосся. Це треба було бачити. Но перше, що я зрозуміла, що як круто взагалі, коли жінка може сказати комплімент іншій жінці, бо вона 100% впевнена в собі, вона 100% радіє життю, і в неї є достатньо внутрішньої сили, так, внутрішньої цієї ємкості для того, щоб зробити щасливою іншу людину. Точно не Хейлі Бібер і Кайлі Дженнер пишуть негативні <laughs> коментарі.
А як відрізнити критику від конструктивних зауважень?
Дійсно, буває, коли це навіть не критика, а конструктивний зворотній зв'язок. І це дуже важливо, особливо коли ви підприємець, чи коли ви щось робите для людей, так, це може бути продукт чи послуга, ви все одно повинні отримувати зворотній зв'язок, який буде вас тільки робити кращими. Я запитала у подружок, як вам мій YouTube канал. Ну, кожна з них, звісно, мені сказала безліч компліментів, дякую їм дуже. <laughs> Я запитала це тільки, щоб зробити ще краще. І мені одна подружка сказала, що ти там одного разу, чи там не одного разу, у мене таке буває, неправильно вимовила бренд. Ну і каже, може тобі заздалегідь дізнаватися, як там цей бренд промовляється. Звісно, вона права. Але я зрозуміла, що насправді ми все пишемо з першого дублю. І я така людина, що мені важливо це робити, ну, на такій енергії щирості. І якщо я буду заздалегідь продумувати кожне слово, кожну фразу, це буду вже не я. І це відео взагалі буде про когось іншого. І так, це важливо розуміти себе. Я вже знаю точно, хто я, про що я, які я сенси хочу доносити, які мої цінності головні. І щирість одна з них. Саме тому я вирішила, що це дійсно пізнавальний канал для жінок. І потім, коли я десь помиляюся, я завжди роблю внизу десь помітку, як правильно казати. Я адаптувала цей зворотній зв'язок до себе. Бо якщо ми кожен раз будемо робити те, що від нас очікують, так, чи те, що нам кажуть усі, ми не будемо самі собою. Наше щастя, так, воно в першу чергу про нас, а не про те, що і хто подумає там.
Люба, а як реагувати на хейт?
Цікава тема взагалі про хейт. Я би не починала YouTube, насправді, якщо я не була б готова до будь-якого зворотнього зв'язку. А, до речі, коли я починала свій YouTube, я починала російською мовою, я розуміла, що мені щось можуть писати про українську мову, і я одразу заготувала для себе одну фразу, яку я буду відповідати кожному. Вам також можна зробити для себе якийсь шаблон відповіді, коли вам хтось щось каже. Це наша зовнішня реакція на хейт, так? Є ще внутрішня. Внутрішня – це, звісно ж, знову повертаємося до чого? До нашої опори. Якщо ви впевнені в собі, якщо ви знаєте, що ви робите точно класний там випуск, ви точно даєте якусь круту, цінну інформацію, ви не будете реагувати на те, що людина вважає інакше. У відео про архетипи, яке ще вийде, ви можете подивитися про те, що усі люди різні, так? Юнг поділяє нас усіх на 12 архетипів, і люди притягуються за подобою, тобто вони притягуються на ту людину, яка доносить ті сенси, які їм знайомі. Але, звісно ж, навіть на цей зворотній зв'язок я намагаюся реагувати і ставати кращою версією себе кожен день.
А чи можливо якось запобігти критиці?
Так, звісно, можливо, треба перестати жити. Насправді, я дійсно вважаю, що позбутися хейту неможливо, так? Ну, повністю, бо ми усі живемо. Більш того, якщо ви робите щось дійсно класно, хтось 100% про це дізнається, побачить це і захоче написати негативний коментар чи сказати вам це прям в очі. Але суть у чому? Ви можете трошки запобігти цьому, коли ви реально почистите своє оточення. Ми повинні себе відгороджувати від них. Тобто це дуже важко, це правда важко. Я знаю, коли іноді токсичні люди – це навіть ті, з ким ви спілкуєтесь з дитинства. І в мене була така ситуація, і мені було дуже важко зрозуміти, по-перше, зрозуміти, що ця людина для мене toxic, а по-друге, позбутися цієї людини в своєму житті, бо я так звикла вже до того, що вона є, і вона поруч, і вона була мені дуже близька, але я не могла по-іншому рухатися далі, бо в мене завжди в голові, коли я хотіла щось зробити, щось почати нове, в мене в голові були там якісь її слова про те, як вона мене десь засуджувала. Реально, ну тобто доходила до такого маразму. І я розумію, що це нелегко, але якщо ви хочете дійсно бути щасливими, ви повинні себе оточувати щасливими людьми. Моя вчителька астрології одного разу мені сказала, що якщо ви жодного разу не змінювали оточення в своєму житті, то ви не росли.
І це не про, звісно, ваших там друзів дитинства, але загалом про те, що коли ви зростаєте духовно, коли ви вибудовуєте опору в собі, ви розставляєте кордони, ці токсичні люди, вони вам більше не потрібні в житті. Вони вас тільки зупиняють. А я правда бажаю кожному з вас бути щасливим. А якщо ви дивитесь це відео, моє відео не вперше, так, і дивились якісь інші мої відео, я дійсно адепт щасливого життя, позитивного, оптимістичного. Навіть мої подружки, коли поздравляють мене з днем народження, вони завжди мені кажуть: залишайся такою ж позитивною, оптимістичною, щасливою. І ви вже знаєте, я вам казала, що це було не одразу. Але починайте жити своє щасливе життя зараз, не чекайте те, що там якісь зовнішні обставини, щось зміниться, і тільки тоді ви станете щасливими. Ні. Починайте жити по любві зараз, сьогодні, і сподіваюся, мої поради вам були корисні. Побачимось в наступній серії вже через тиждень.